Доброго дня, шановні любителі футболу. Вітання з Черкащини. Запрошуємо вас на перегляд трансляції, яку організував для вас футбольний клуб Вікторія, що діє в рамках об'єднаного та консультованого полу прав усіх клубів учасників ПФЛ. Своє життя та здоров'я для того усім полеглим на цій страшній. Ну, а ми, друзі, будемо переходити до футболу більш так ліва, тяготі до лівого флангу. Булканков в центрі і Демків зараз у воротах, вже відбувся. Перший момент вже після цього моменту про арбітрів також скажемо. Зараз нові струфний майданчик удар поворотах! І перший момент призводить до першого забитого м'яча в нашому матчі. І хто це робить, друзі? Бачимо, що це, це центральний захисник Вікторії номер 16 Артур Новотрясов. відкриває рахунок нашого матчі. Вже такий перший швидкий забитий м'яч в нашому матчі побачили. М'яч на своєму рідному лівому фланзі в боротьбі зараз його виборює, зберігає поки що, падає на газон. Немає порушення правил. І Прикарпаття зараз йде в атаку. Удар по воротах немає. Заблокований тут Ледивненко. Добування і є забитий м'яч. Зрівнюють рахунок, франківці доволі швидко це роблять. Ну і бачимо дев'ятий номер Андрій Хома, нападник Прикарпаття, відзначається в воротах Олександра Литвиненка. І таким чином робить рахунок 1-1. Тепер побачимо, який результат буде сьогодні. Зараз знову в атаці Прикарпать може допомогти виконати і це завдання. І майбутнє більш високе завдання. І грає він а, на позиції а, флангового півзахисника з лівого флангу. Ну і так ще Хруник, який з а, Прикарпаття юнацького, так би мовити, прийшов, і трофемюк. Ці гравці залишили розташування команди Прикарпаття. Дві команди змогли забити доволі швидкі м'ячі, і тепер вже більш позиційний футбол. Радульський. Радульський. Навіс від нього в штрафний майданчик. Далі Корохов вже вибув. <му> Селище Геронемівка неподалік від Черкас. І от стартова система вибудувалася в штрафному майданчику із гравців Прикарпаття. Бугунов пробуває поворот почалася. Як то кажуть, все ще попереду. Команду Нила Тернопіль. і Ось якраз цей матч буде кутовий зараз для Прикарпаття. Ну і тепер бачимо, Цюцюра, віддає гарну передачу вперед. Хома Хома в штрафному майданчику В рідному місті у своїй рідній команді. І доволі довгий час є лідером цієї команди. Зараз удар по воротах, Впак. І впак. Гравець, який постійно майже перебуває у штрафному майданчику. Зараз він. Ну, і Руслан Поломар, напевно, ще спробує пробити Удар від Поломара І не точно зараз передача. Знову обрізка, Знову втрата м'яча. Небезпечно може бути. Удар по воротах! Посувує далі на свого партнера Паламар. Паламар штурмов майданчику. Паламар намагається накрутити. Передача від нього далі. У першому таймі. І таким чином 19 очок у свій актив. У Вікторії тепер буде 26 очок. Ну і далі вже побачимо, як будуть зіграні. Ну, я друзі, дякую усім, хто дивився цю трансляцію організовану футбольним клубом Вікторія, що діє в рамках об'єднаного та консультованого полу прав усіх клубів.